Хочу довести ще до вашого відома таку інформацію, що сьогодні, двадцять четвертого лютого, звільнені з роботи заступник голови адміністрації з гуманітарних питань, керівник апарату і начальник відділу культури. Вже звільнені. Ну, розпочну з того, що усвідомлюю, що найлегше і найвдячніше зараз перед вами, перед людьми говорити речі, які подобаються людям, речі популярні і тим самим зривати аплодисменти. Я не буду намагатися цього робити. Я буду говорити те, що я знаю, те, що я думаю. Те, що ми слухали тут впродовж кількох днів, і взагалі наше життя, усіх нас, кожного, переконує в тому і мене теж, що найбільша наша біда усіх нас, пересічних українців, найбільше те, що нас болить, це безвідповідальність, самоуправство і навіть самодурство чиновників на різних посадах. І це корупція. Корупція, яка, я не буду розказувати, ми всі це знаємо, але яка, як спрут, пронизала не тільки верховні щаблі влади, а без винятку усе наше, наше суспільство донизу. Якщо в рік сім'я, так звана сім'я, не буду називати сім'я, поплюжити таке, таке гарне слово, Януковича і оточення відмиває з державного бюджету десь біля двадцяти мільярдів доларів, а подумайте, для того, щоб відновити і дати поштовх для розвитку нашої економіки, потрібно всього-навсього шість мільярдів доларів. То ми можемо собі уявити. Знаєте, зовсім недавно був бюджетний процес, сесія районної ради приймала бюджет. Знаєте, вам відомо, що з першого разу нам не вдалося це зробити. Було дуже багато дискусій, було звинувачень в сторону депутатів, в мою сторону, що ми хочемо збільшити дохідну частину бюджету, хоч ми це робили у всі попередні роки, і тим самим будемо намагатися здійснювати тиск на середній і малий бізнес, на підприємців. Я хочу запевнити вас усіх, що це неправда. Ми всі прекрасно розуміємо, що не можна сьогодні ще щось витискати з цих людей. Що велика частина з них і так кінці з кінцями зводить. Хіба ми не розуміємо, куди йдуть їхні кошти? Щоб з дня, коли людина приймає рішення відкрити свій власний бізнес, і кожен день кому і куди вони має платити. Я не буду розказувати, бо всі ми це прекрасно знаємо і скромно відвертаємо голову вбік і мовчимо.
Але я глибоко переконана, що якщо б хоча б половину тих коштів, які підприємці вимушені, бо їх змушують платити різні структури, половину тих коштів, які вони сплачують, прийшли в бюджет, були сплачені до бюджету. Безперечно, ми, ми б не вирішили усіх проблем, але велику частину ми їх змогли би вирішити. Знаєте, може хтось зараз іронічно засміється, але почекайте сміятися. Я можу вам сказати, що в районній раді нема корупції. Зовсім не тому, що Шайдуліна чи Шишка такі хороші і такі порядні. Ні. А тому, що тут немає умов для корупції. Що я маю на увазі? Районна рада не вирішує жодного питання, ні земельного, немає житлового фонду. Районна рада не дає дозволів на торгівлю, на встановлення е, споруд, щось інше. І друге, голов, ні голова, ні заступник районної, голови районної ради одноосібно не можуть прийняти жодного рішення. Жодного. Рішення приймається виключно сесією районної ради. А це п'ятдесят депутатів, за спинами яких стоїть шістдесят, більше шістдесят тисяч жителів народу, жителів району. Ось. Тому я вважаю, що перший вихід, як викорінити корупцію, перший вихід, вихід – це в державі має бути створений такі суспільні відносини між чиновником, владою, тобто чиновником і людиною, між людиною і лікарем, і інше. Такі суспільні відносини, які б унеможливили в принципі корупцію. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо впливати через наших представників, через наших народних обранців, щоб Верховна Рада, Кабінет міністрів, який буде обраний, приймали такі закони, приймали такі розпорядження, укази і створювали такі умови, щоб унеможливити корупцію. Це абсолютно реально. Є для цього приклад наших сусідів. В кінці кінців, це і з сторони Європейського Союзу, якщо ми хочемо стати частиною європейської сім'ї, теж буде вплив на це, бо в Євросоюзі це загалом неможливо. Ось недавно мені сказав один з наших підприємців, а попробуйте дати на митниці хабаря польському митнику.
Попробуйте, то ви ще самі будете нести відповідальність. І друге, попри те, що мають бути створені такі умови, має бути змінено взагалі законодавство щодо прокуратури, повноважень прокуратури, ем ве ес і так далі, фіскальних органів. Крім цього, має бути реальний громадський контроль. Знаєте, можна на віче пропонувати різні форми і голосувати, чи це за створення народного контролю, чи за щось інше. Неважливо, яка форма, неважливо. Важливо зміст, важливо, щоб цей контроль був реальним і ефективним. Бо скажіть мені, будь ласка, а профспілки це не є засобом народного контролю? За адміністрацією підприємств, установ є, але чи вони виконували цю функцію? Не виконували. А ми не мали вже народного контролю. Чи був цей народний контроль народним, чи був при е, райкомі партії? А я вам скажу ще інше. Два роки тому при районних державних адміністраціях, в тому числі при Бродівській районній державній адміністрації, була створена громадська рада, яка мала всі повноваження для контролю за діяльністю влади. Була створена. Були проведені засідання цієї ради. Я спершу прийшла, подивилася, більше не приходила. Тому що для того, щоб поговорити, можна знайти і інше місце. Але ця рада, члени цієї ради мали реальний вплив. Що було проконтрольовано? Де було оприлюднене? Ніде. Тому ми повинні направду. Я зараз не готова сказати, яким це чином. Саме головне, щоб ми цього хотіли зробити, а не проявляли ініціативу, активність дуже велику, шановне товариство, лише тоді, коли справа торкається мене особисто. Чомусь так направду дуже часто буває. Знаєте, є така жінка поважного віку, пенсіонерка з одного з найвіддали, чи не найвіддаленіших сіл Бродівського району. Так ось, я її дуже добре знаю. Знаю чому. Коли я працювала у відділі освіти, я з нею зустрічалася багато раз. Вона мені телефонувала чи не щомісяця. Її обходило, її цікавило, що в школі початкові маленькі дошка з вели-, класна дошка з великою дирою, що дітям з садочку, до речі, з інших сіл, не з того, де вона живе, Нема чим добратися до садочку. Тепер вона вже разів десять була, поки я працюю в районній раді, була в мене. І жодного разу вона не прийшла і не сказала, що їй треба допомогти особисто, що їй треба особисто навіть матеріальну допомогу. Її хвилювало, що дорога до того села зруйнована, що треба дати юридичну допомогу жителям її села щодо е, питань, е, майнових питань, щодо питань е, земельних. Її хвилювало, що в селі немає освітлення. І вона приходила до мене, як Ольга Василівна, вона не просила гроші. Вона казала, скажіть, як можна це зробити? І вона активно організовує там громаду. От якщо б ми були такі активними, якщо б такими активними були депутати, а вже на кого, на кого, а на тих депутатів сільської ради, міської ради, районної ради, ви маєте вплив. Спитайте їх. Не тільки тоді, коли обираєте, шановні депутати, шановне товариство, а прозвітуйте. Нехай депутати прозвітуються перед вами. Це ваше право. Кожен голова сільської ради, кожен голова міської ради, депутати міської, сільської, районної ради, які ви обираєте, мають звітуватися перед вами. Згідно закону, голова районної ради кожен рік, один раз в рік звітує на сесії районної ради перед депутатами. Але кожен рік я звітую не лише на сесії, а звітую перед громадою разом з депутатами різних рівнів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», починаючи від народних депутатів, депутатів обласної ради, депутатів районної ради і депутатів міської ради. Ми запрошуємо всіх, ну друга е, сторона, чи всі приходять. В цьому році теж, ви знаєте, Ірина Сех анонсувала тут, виступаючи перед вами, що планувалося, по-моєму, на вісімнадцяте січня, не, не пам'ятаю дату, на неділю, зустріч в Народному домі, де мав відбутися оцей звіт. Події збили ці плани. Важливіше завдання, зараз не до цього, але обов'язково ми прозвітуємо. Має бути в першу чергу дуже правильно, шановне товариство, найважливіші, напевне, слова на цьому майдані за ті всі дні сказали священники. Бо вони сказали, що те, яким буде завтра Україна, залежить від кожного з нас. Це не високі слова, які я зараз кажу, що ті хлопці своєю кров'ю очистили нашу землю від нечисті і дали нам її чистою. Але вже яка буде ця Україна завтра, залежить не від них, вони вже все зробили, залежить від кожного з нас. Не зміниться Україна, якщо не змінимося ми, кожен з вас окремо. Тому я закликаю, ми маємо бути організовані, свідомі і активно. Ще раз кажу, не тільки тоді, коли мова йде про кожного зокрема. І ще Якщо дозволите, вчора, я вже не хотіла, всі, напевно, померзли були. Вчора передали мені записку е, звідси. Ольга Васильівна, поясніть нам, хто такий Ковтун і хто його вибирав е, в держадміністрацію, коли його на вічі, які проходять, ніхто не бачив, дякую. Я, е, заспокойтеся, шановне товариство, я зараз все розкажу. Ви пам'ятаєте, що в травні Бродівська районна рада проголосувала на своїй сесії про недовіру колишньому голові Бродівської районної державної адміністрації. У нас були не просто претензії, депутати були обурені і тим свавіллям адміністрації, про яке я вже говорила, і бездіяльністю в багатьох випадках. Ми оцінили на незадовільно виконання програми соціально-економічного розвитку, саме бездіяльність адміністрації і голови в цьому плані, на незадовільне виконання делегованих повноважень і висловили йому недовіру. Після цього ми, вваж... ми розуміли, що хто призначає голову районної державної адміністрації? Призначає президент. Як ви думаєте, чи призначив би президент представника «Свободи», «Батьківщини», «Удару» на посо... руху нашої України на посаду голови районної державної адміністрації? Ви самі прекрасно розумієте. Ми вважали, що це має бути людина безпартійна, але людина обов'язково своя. Нам вже не треба емісарів було. І ми просили, коли постало питання про призначення Ковтуна, повірте, я вам кажу щиро, я навіть сама просила його йти на цю посаду. Я не стидаюся цього, бо нам треба було мати людину місцеву. Людина, людину, яка би хоч відчувала те, що вона живе в цьому місті, в цьому районі, і що її ходити цими вулицями, і мала трошки совісті. Через це ми таку людину вибирали. Знаю ще інше. Ми не вибирали, призначав президент. Знаю ще інше, що знайшлися серед жителів нашої громади і такі, які в листопаді скаржилися до обласної державної адміністрації, до інших органів, що Ковтун співпрацює з опозицією, співпрацює з «Свободою». Знаю і таке, що питання про звільнення з е, посади заступника з гуманітарних питань і е, питання про звільнення з посади начальника відділу культури ми ставили перед ним, депутати, районна рада ставила. Знаю, що Ковтун піднімав ці питання. Але у зв'язку з тим, просто я вам поясню, як хочете, то сприймайте. Але е, жоден голова адміністрації не має права, не мав права при Тому закон, законодавстві звільнити цих людей, призначити чи звільнити заступників чи керівників управлінь і відділів без погодження з обласною адміністрацією. А дальше, а дальше, те, що зробила, чи зробила не так, чи, зроб... чи не зробила Шайдуліна, нехай відповідає Шайдуліна. А те, що зробив не так, чи не зробив Ковтун, нехай відповідає Ковтун. Це буде правильно і справедливо, я так думаю.
Слава Україні! Це відоз-, це відозва, вітання і заклик, який в Українській повстанчій армії саме Петро Полтава в, в, управ-, в головній управі пропаганди Української повстанчої армії е, застосовував для того, щоб налаштувати людей, зосередити їх на, на бій, на виконання бойових завдань. І головними чинниками, е, які визначав ідеолог Петро Полтава е, в формуванні ідейності і бойового духу Української повстанчої армії, було ідея і чин, самостійність і шлях до волі, до створення української самостійної державності. Саме словом, він казав, треба доводити людям те, що ми повинні з подвигом своїм в бою і революцію своїх сердець, душі і відношення до української ідеї доносити до людей, до наступних поколінь справу творення української державності. Якби так було в наших Збройних силах на протязі тих часів, то, напевно, не дожили ми до таких проблем, які маємо сьогодні. Тому починаємо з революції своїх сердець, з духовності по вихованню молоді. Я би хотів наступного року, щоб ми це, е, день народження Петра Полтави, інші заходи Української повстанчої армії проводили, починаючи з військових частин, щоб не було так, що військова частина, яка дислокується в Бродах двадцять три роки українській державності, говорила російською мовою при умові тому, що там проходять військову службу дев'яносто відсотків людей, вихідців, які народилися на Брідщині чи на Львівщині. Цього не повинно бути. Саме з цього ми повинні починати не тільки в армії, а й у всіх силових структурах. Ідея і чин. За чином повинні стояти відповідні слова, обов'язок не тільки служу українському народові, а те, що треба це довести своїми діями. І тут і питання і корупції, і відповідальності, і організації, і підходу до своїх особистих справ, і так далі. Тому саме над цим ми повинні думати. Ось є том Петра Полтави, і тут написано словом, словом, словом. Кожен день, кожен час, ідея і чин. А то ми ідею знаємо, а чин ніхто не розуміє. Що це таке чин? А чин – це честь, совість, це відповідальність за те, що ми отут зараз говоримо.
Я вважаю, що достатньо вас виховувати, як на сьогодні, але чому нема педучилища, чому нема випускників шкіл? Де вони? Молоді діти, так, вони нам розказали, сказали, але вони ще не розуміють, що таке ідея, що таке чин. В військових частинах, в випускниках коледжу треба це говорити і кожен день. Я прошу не тільки прапорами зараз правильно говорити, а й своїми діями доносити цю ідею. Символічно продовжується самооборона. Запрошую знову до співпраці з самообороною, з районною радою. Тому що час показує, тоді в самооборону зібралися і переросло в українську повстанчу армію. І зараз революція, і знов самооборона. Ну давайте доведемо до кінця. Розставимо все як треба. Влада народна, влада українська, національна. Отже, разом працюємо. Слава Україні!
Слава Україні! Дорогі бричани, я тільки буквально одну інформацію, таке маленьке речення. Отут прозвучала пропозиція визнати учасниками бойових дій наших хлопців, мужчин, людей, яких загинули на Майдані. Значить, доводжу до вашого відома, що за пропозицією фракції Верховній Раді Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зареєстрована постанова, яка проект постанови про присвоєння цим людям звання Героя України. І е, рекомендовано Верховній Раді не затримувати розгляд цього питання, а на протязі цього тижня прийняти цю постанову. Дякую.
Пропоную на цьому сьогоднішнє наше віче завершити. І заспіваємо «Славень України».